За кожним іменем історія. На фасаді ліцею номер двадцять відкрили п'ять анотаційних дошок на честь полеглих випускників. Саме тут вони навчалися, перш ніж вирушити на свій життєвий шлях. Раніше освітня спільнота вшанувала ще двох героїв, які віддали життя за Україну. Так навчальний заклад зберігає пам'ять про своїх учнів та передає її наступним поколінням.
Школа все рівно пам'ятає, і багато заходів проводиться в напрямку національно-визвольному, патріотичні різні заходи. Але коли є наочно, коли щоранку приходиш у школу і бачиш, якою ціною далася ця свобода і незалежність нашій країні, і коли є поруч, голову повертаєш, що є пам'ятна дошка і є живий приклад пожертви такої за, заради нашої незалежності, тоді це сприймається зовсім інакше, і це важливо робити такі заходи.
Серед загиблих воїнів Олександр Струк. Він уродженець Прикарпаття. Все життя працював та жив в Івано-Франківську. А з початком повномасштабної війни став на захист країни у складі сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади. Загинув взимку цього року на Запоріжжі, залишивши по собі пам'ять мужнього захисника і люблячого батька.
Він захоплювався спортом в дитинстві. Він у мене був як мама і як тато, тому що він від мене старший був. Ніде мене ніколи не залишав і завжди боявся, щоб мене у мами не вкрали. Завжди прийде на допомогу, завжди вмів поспівчувати, міг надати пораду.
Встановлення анотаційних дошок – це один із способів збереження пам'яті про полеглих земляків.
Насправді це наш обов'язок пам'ятати, пам'ятати про наших героїв. І дійсно це дуже хороша програма по встановленню анотаційних дошок, тому що саме на закладах освіти ми встановлюємо, де дуже багато ходить і дітей, і батьків, і вчителів, які, власне, кожного разу дивляться і подумки вони мають згадати і подякувати тим хлопцям, які віддали своє життя. І принагідно хочу сказати, що це один з видів пам'яті наших героїв. І зараз теж велике питання – це є хвилина мовчання. Тож все ж таки сподіваюся, що в свідомості людей
В рамках проєкту «Івано-Франківськ. Місто героїв» встановили вже понад три сотні анотаційних дошок. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.